На минулому тижні в п'ятницю в Сумах отримали два апарати штучної вентиляції легень від благодійного фонду «Мальва України». Обладнання і сертифікати вручали голова адміністрації Артюх Володимир і народні депутати Микола Задорожний, Михайло Ананченко, за сприянням яких благодійний фонд виділив нам це обладнання. Вручили нам такі от красиві сертифікати.
Добре.
Вдячні обласній адміністрації, народним депутатам і благодійному фонду «Мальва України» за підтримку. Сьогодні чекаємо заїзду інженерів на монтаж апарата нашого. Все вирішено. Сьогодні вони <clears throat> десь під кінець дня мають прибути до нас.
Це надзвичайно важливо, і щоб той, хто буде працювати, теж приймав участь уже там, щоб якісь механіки наші, які вчилися, дивилися, що включать, що виключать, тому що апаратура надзвичайно складна і не так просто буде в ній розбиратися. Це позитивно.